Майже вісімдесят відсотків людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо тисячу підписчиків разом. Так, всім привіт, ми продовжуємо проходження Козаків знову війна. Вибачаюся, що мене так довго не було. Був досить такий насичений тиждень, мені було не до Ютубу, м'яко кажучи, ось. Так, я зараз тут сижу, я не пам'ятаю, чесно, які я місії вже проходив. Так, ну мені здається, що от ось ця місія «Зірвати перемовини», я її не проходив. Ось, щось поки що, ну це щось не хочу, щось. А оце звучить ніби непогано. Ви воюєте на стороні Прусії, яка, яка поставила задачу. Е, так, яка поставила задачу знищити російське місто. Росіяни, в свою чергу, ведуть перемовини з португальцями, які контролюють море і контролюють острова з золотими е, ресурсами, золотими шахтами. Необхідно зірвати перемовини Росії і Португалії, знищити одну з дипломатичних делегацій, яка відправилася в Росію в португальське місто. Так, відправилася з Росії в португальське місто. Ну, звучить, до речі, непогано. Так. Росія веде перемовини з Португалією, яка контролює мо- в морі і контролює острова з золотими місцезнаходженнями. Необхідно зірвати перемовини, убив одну із делега... дипломатичних делегацій, яка відправилася в Росію, Порту... відправляється Росі... яка відправила Росію в португальське місто, з... заплатив саксонцям за прохід по їх території, можна зайняти вигідні позиції для обстрілу російського міста. Так, я щось так і не зрозумів, то нам що, треба місто знищити, чи таки треба ту делегацію забити? Так. Е, текуче теперішнє завдання знищити російське місто. Росіяни ведуть перемовини з Португалією, яка контролює, понятно, зірвати перемовини, вбивши одну з делегацій, яка відправляється так, заплатити саксонцям, ну понятно. Що поки що не дуже так, а що так? Меню, настройки, ну зараз. А швидкість гри. Так, давайте чуть-чуть швидкість гри. Чуть-чуть. Чуть-чуть музло б підкоротив собі. Все. Так, що у нас взагалі є, треба подивитись. Так, тут шахта золота, тут. Так, ну щось трохи є. Так, так, тут що у нас якийсь паром, як розумію, нам треба тут делегацію вбити. Так, це, як розумію, то португальське місто. Тут у нас порт. Ну що, в принципі, добре, давайте запускаємо. Так, давайте зразу золото займемо.
Щось ресурсів, чесно, якось мало. Хоча зараз, в принципі, їжу піднакопимо і попробую виміняти собі другий торгівельний центр, міський центр, точніше, давайте, у нас їжі, в принципі, вже багато. Так, я геній, їжу на їжу махнув. Красавчик. Давайте так, так. Вроді що так, треба тисячу двісті, якщо не помиляюся. Зараз піднакопиться ще трохи їжа. Так, давайте трохи якось їх відредагуємо. Так, що вам треба? А ні, дві... Чекай. Щось я забувся вже ціна. Що ви можете так? Добре, давайте золоті шахти трохи позаймаємо. Так, давайте трохи їх перекинемо сюди. Так, а таке цікаве питання, от давайте, тут, як розуміється, тут ті саксонці. Так, ну штурмом їх взяти буде важко. Добре. Давайте зараз трохи їх десь сюди перефутболимо. Таке цікаве питання, то російське місто на нас буде нападати чи ні? Чи ми можемо спокійно там порозвиватися? Щось таке. Так. Давайте заходіть. Ту шахту займайте. Блін, так камінь не люблю, коли отак стоїть. То, що, до речі, більш-менш нормально. Просто селюки дуже люблять тупити, коли тут десь під горами стоїть. Я трохи перекину їх на їжу. Так, то ще була одна золота шахта, блін. Давайте золото зараз тут займемо все ж то. Давайте їй шахту валіть. Так, це, як розумію, делегація. Ми, ну, якщо така делегація, в принципі, маленька. Що там? Я щось не розумію, я десь прохлопав, та воно, як розумію, вже поплила чи що.
Поки що, м'яко кажучи, не зрозуміло, як проходити місію цю. Так. Давайте валіть камінь. Прикинемо. Так, ну золото потроху щось качається. Давайте прокачаємо шахту. Як розумію, вони нас за золото будуть пускати. Може, чуть-чуть золото поміняємо. Якісь там ресурси. Потім їжі трохи. Зараз, в принципі, будемо робити ще один міський центр. Давайте. Та тут, в принципі, можна ліпити. До речі, по-доброму, може би той склад реально треба було спалити. Він тут взагалі ні до чого. Але не знаю, напевно, для чогось є, якщо його так поставили. Поки, ну, поки що спішити не будемо з цим. Може вони зараз скажуть, що йдіть, нам треба золото, підведіть там тих волів сюди. То качнемо їх трохи. Добре, в принципі, думаю, такий кістяк підійде, щось трохи ще прокачане, ну захист їм не більше качали. Так, я не забіндив. Давайте контр один. Контр два. Так. Прохід по нашій землі коштує п'ять тисяч золота, ви згідні? Так. У вас недостатньо грошей, окей, йдемо геть. А що, можна? Так, ну зараз. Ну давайте почекаємо якийсь час. В принципі, тут я бачу сильно така застава. Ми можемо купу людей зараз втратити.
Все, в принципі, можна вже пусти. Сподіваюся, це одноразова акція, та. Гренадери. Розумію, якось так можна запустити, чи як? Ну добре, давайте йдемо дивимося, що тут у нас є взагалі. Якась хата. Кірасири. Казарми. Щось. Вигідні позиції. Чи то вигідні позиції для артилерії? Давайте йдіть сюди поки що. Ой, я бачу, вони нам щось як союзники. Ну, може, частково. Давайте диб вліпимо. Треба, до речі, сокиру зараз взяти. І що з того? Ну, от я сюди приповз. А, можна так обійти було. Давайте рундаширів поставимо. Беремо сокиру. От я так гарно обійшов. І що тепер? Що з ким ми тут? Дальше ми їх тут всі перекололи гарно. Ну, щось поки що взагалі не поняв толку того проходу, ну добре. Мені то так, якщо що, ми можемо тил їм бити.
Ах, ви г- зараза. Ну добре, delete, давайте. Прошу вибачення, хлопці. Що ще тут хтось є? Нема тут армії. Що ще є? Я, хлопці, це невигідно з вами співпрацювати. п'ять тисяч за такий обхід в баню. Давайте, може, трохи церкву поробимо, капеланів понаймаємо. Ого, у нього вже стрільці є.
Так, давайте трохи щось підхилимо наших. Так, що ви тут? Давайте качаємося. Футболом вас на камінь. Так, що у нас тут по золоту? Так, де які золоті шахти, я щось їх не бачу.
Так, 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 ну. Де та шахта якась третя? Я щось її так не бачу зараз. Пу-пу-пум. О, не вона. Ось качаємось. Давайте кремнієвий замок беремо. Ну все. Прощавайте, хлопці, ми переходимо на мушкетерів. Мене вже починає замахувати він зі своїми стрільцями. Та й взагалі по-доброму вже треба виходити в вісімнадцяте століття. Це ардепо. Так, залізо, золото. Я що, досі нічого не забіндав? Ось зараз. Контр один. Контр два. Все забіндав. Давайте вартість рибацьких човнів зменшимо. Так. Що по тій делегації? Вона десь тут гуляє собі. Ну, до речі, то російське місто, тут треба піднакопити сили, та і все, можна його розносити.
Але тут більше цікаво, що робити з пух. І ескадрою, з цими послами, що то можна просто взяти, там, не знаю, зробити пару тих якихось яхт і так швидко заспідранити і знищити її. Якщо б можна було, то було непогано. Давайте чуть-чуть робимо човнів. З п'ятдесят. Так, треба пошвидше виходити вже тих мушкетерів вісімнадцятого століття в пруських. Буде потужно. Що в них вийти. Так, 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 все закидаємо сюди. Так, що, що тут треба? Їжі ж треба. Так, прокачуємо. Цікаво, що це за такий якийсь піщаний шлейф? Не, не знаю, як тут правильно сказати. Доріжка якась.
Добре, в принципі, що так. По чуть-чуть їх качаємо вже тут. Треба купа золота зараз. Давайте на лісозаготівлю. Добре, думаю, можна вже пробувати один раз прожати їх якось. Ну, якщо що, то збитки все одно купу задамо. Так, збудуйте мені ще може одну академію. О, якраз шикарно. Я, я забув взяти це. Вартість мушкетерів мінус два, в два рази треба зменшити. Я ж за Прусію граю, тут мушкетери двісті сорок коштують. Давайте тим якимось трофейним мортирами трохи поб'ємо. Ну, хоча б економіку треба якось підірвати. Це, в принципі, можливо спокійно зробити. Та що, його, в принципі, ми вже винесли. Так, а тепер інше питання, що робити. Тут, якщо треба просто цей паром зараз підірвати, то без проблем. Я зараз думаю просто побільше яхт зробити, там, не знаю. двадцять яхт швидко ми пропливемо. І паром зірвемо, то і все. То я не хочу ті всі фрегати, то все топити. Маршрутик такий оперативний. Тут лінкор. Давайте чуть-чуть кинемо сюди.
Так, давайте підходимо. Так, давайте вжимаємо їх. Ну, зараз хоча б то на Алжир. Тут можна просто якусь там, не знаю, шахту захопити. А все, перемога. Та й не довелося то місто брати. Ну, тоді на цьому все. Всім па-па, підписуйтесь на канал, зустрінемося в наступних серіях. До наступного випуску.